Значить, питання сьогодні нашої, так сказати, зустрічі якраз е, накануні виборів, які будуть президента України. Я б хотів би декілька слів звернутися до жителів Броварщини, тобто я маю на увазі міста і району, стосовно майбутніх виборів, їхньої громадської позиції з цього приводу. Ну, перш за все, вибори відбуваються в дуже важкій і надзвичайній ситуації. Я міг би тут багато про неї розказувати, але я думаю, що жителі міста і району по телебаченню все це бачать, знають і дають свою оцінку тим чи іншим діям. Хочу закликати всіх жителів району і міста прийти на дільниці і показати свою громадянську позицію, громадянську думку. Стосовно деяких питань, які можуть виникати у процесі виборів і до виборчого процесу, це знання тих законів, які на сьогоднішній день існують по даному виборчому процесу. Ну, перш за все, хотів би для всіх звернутися стосовно того, куди подавати звернення на порушення того чи іншого законодавства про вибори. Тому що останнім часом до нас почали надходити вже звернення громадян, але згідно закону України про вибори президента, прокуратура не є учасником виборчого процесу. Тобто прокуратура не може ні розглядати звернення громадян, тому що це не передбачено законом, ні інших здійснювати перевірок, як раніше колись це було, виборчого самого процесу і додержання вимог закону про вибори. Все це покладено згідно закону на Центральну виборчу комісію, окружну виборчу комісію і територіальні виборчі комісії. Тобто, якщо громадянин бачить, що ущемляються його виборчі права, він повинен звернутися до цих органів. Виникає питання іншого характеру. А якщо скоєно, приміром, кримінальне правопорушення, тоді да, потрібно звертатися або до прокурора, або до чергової частини з заявою про те, що даний громадянин вважає, що відносно нього скоєно кримінальне правопорушення стосовно його виборчого права. Якщо В зверненнях, ті, які будуть надходити, і буде не можна адекватно, так сказати, дати якусь оцінку, чи є, чи немає в діях тих чи інших посадових осіб ознак кримінального правопорушення, то начальник відділу або прокурор направляє це звернення знову ж таки в Центральну виборчу комісію для перевірки, в окружну виборчу комісію, але з поміткою, що при наявності після перевірки підстав вважати, що в діях чиїх-то там посадових осіб є ознаки кримінального правопорушення, то в такому разі вноситься в реєстр досудових розслідувань і проводиться досудове розслідування. Але я б хотів би ще раз зауважити, що якщо ми проявимо громадську мудрість, толерантність, виваженість, прийдемо на виборчі дільниці, проголосуємо за того чи іншого кандидата, я думаю, що від цього виграє Україна, тому що без влади ми самі бачимо, до чого це може привести. І стосовно ще одного моменту, на який я теж хотів би звернути увагу. Я на нарадах неодноразово звертав увагу своїх працівників, що будь-який працівник прокуратури не має права агітувати за того чи іншого кандидата. Тобто, якщо хтось вважає, що потрібно голосувати за одного кандидата, то він повинен це в душі залишити в себе і нікому не розповідати, а прийти на дільницю і свою думку висказати у бюлетні, поставити там за того чи іншого кандидата. Чому? Тому що органи прокуратури є не політичні, не є членами, тобто кожен працівник не може бути ні в якій партії, ні в якому русі, ні в яких громадських організаціях, крім профсоюзу, який є у нас профспілки працівників прокуратури.